Шановна громада, доброго дня вам. Мінітрактор Україна. Знову на майданчику, знімаємо відео. Бачили тільки що був прямий ефір. На прямому ефірі ми зафіксували надходження нової техніки здешевлених шифенгів. Нагадую, що подивитися нову ціну, заходьте на наш сайт, там вже змінені ціни. З 5400 впали на 5000 доларів за повний привід. І з 4400 впали на 4000 за задній привід з блокіровкою диференціалу, зразу вам кажу. Але щоб побачити ціни на іншу техніку, наприклад, на ДТЗшки, на Юти, на Донфенги. До речі, з'явилася також здешевлена модель Донфенга 244. Ви бачите, не G2, а DG. Він йде не з двохдисковим щепленням, а йде з однодисковим щепленням і коштує на $150 дешевше. Такий ще момент. Є в наявності джими 404. По всім, реально, по всім цінам, по цим питанням звертайтесь на сайт. Я вас дуже прошу, це треба робити для того, щоб інформація була актуальна станом на сьогоднішній день. Тому що відеороликів багато, вони мають термін придатності. Тобто, наприклад, рік назад картинка могла бути такою самою, і навіть могла бути такою самою погода, і навіть приблизно могли бути такі ж самі моделі, але ціна була інша. Тому ми на відео утримуємося від конкретних цифр, а тільки фіксуємо характеристики, наявність, відправки, кредити, там, мінуса, плюса і так далі і тому подібне. Тому, шановні громада, не ругайтесь на нас, а просто переходьте за посиланням на сайт. Я бачу, що ви вже менше дивитесь YouTube, менше дивитесь і замовляєте з каналу техніку. Переважно це робите з сайту, тому ваш смартфон вам в допомогу. Будь ласка, переходьте, пишіть в гуглі minitractor.ukr і переходьте на наш сайт, і там обов'язково побачите весь список техніки, який у нас є. Із нових надходжень у нас є Scout TE 504. Трактор має 45 кінських сил, 28 високу широку резину і потужну 40-сильну коробку передач. Боковий важіль перемикання передач, потужно посилену трьохточку і вал відбору потужності. Із звичайних Стандартних надходжень з'явився, а також з новинок є оцей GDG, 244 DG, він також іде з реверсом, з рівною підлогою, але на відміну від G2, він має просто однодискове зчеплення. G2 має дводискове зчеплення. Вся майже лінійка ловолів, вся лінійка мототехніки. Мототехніка, мототрактори чи мотоблоки модернізовані на сьогоднішній день мають зменшені сервісні звернення із-за наявності блокуючої частини полуосей, а не диференціалу. Є в лінійці сороковки, як ДТЗшки, так і Донфенги. Також можете по ним звертатися за номером, який вказан нижче, чи дивитися на сайті. Багато техніки з трьохточкою мотоблоків, мотортракторів вже з міні-тракторною коробкою, трьохточкою, валом відбору потужності також є в наявності. І, звичайно, сороковки кабінники, п'ятидесятки, сороковки, лаволи 454, ДТЗшки 5404К є в наявності, і також ДТЗшки без кабін. Переходьте на сайт Мінітрактор Україна для того, щоб побачити ціни станом на сьогоднішній день. Ми вас вітаємо на нашому каналі. До речі, є в продажу Донфенг 244 G2 з кабіною вже встановленою житомирського виробника. Також звертайтесь, бачимо, що в нього є зеркала, є <clears throat> дворничок, є печечка. Ну і, звичайно, така от звичайна одна дверка, звичайна кабіна. Але вона, на відміну, наприклад, якщо треба буде поміняти вам скло, то воно легко тут міняється. А в оригінальній кабіні вже ти скло легко не поміняєш. Це теж є такий плюс. G2. Донфенг 244 G2. З вами був канал Мінітрактор Україна. По цінах на сайт. Скажу так, що починаються ціни від 2400 доларів. І на сьогоднішній день тут найдорожчий трактор коштує 20 тисяч доларів. Бачу також Джиму 244 з кабіною без реверса. Всім доброго дня, всім хороших заробітків, доброї жатви. І також готуємось до зими, готуємось до наступної весни вже сьогодні.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!